Сьогодні у випуску. Після обстрілів дамби в Кривому Розі на Кіровоградщині перекрили греблю, щоб вода з річки Інгулець не надходила на територію Дніпропетровської області. Аграрії Кіровоградської області почали збирати соняшник. Батько шістьох дітей пішов захищати Україну попри три відмови у військкоматі.
На території Кіровоградської області перекрили греблю, щоб вода з річки Інгулець не надходила на територію Дніпропетровської області. Напередодні російські війська завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Випустили 8 ракет. Через влучання у гідротехнічні споруди рівень води в річці Інгулець піднявся. На різних ділянках від 1 метра до 2. Декілька районів Кривого Рогу залишились без води. На ранок відомо про підтоплені 112 будинків, жителів двох районів відселили. Рівень води у річці знижується. Це інформація від очільника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула.
Коли ми дізналися про те, що сталося в Дніпропетровській області, на Карачунівському водосховищу, нами були вже вжиті заходи, щоб вода не поступала у сусідню область і не підсилювала ту ситуацію, що склалася, а саме збільшення току річки. Ми контролюємо і продовжуємо контролювати рівні води і дивимося і вживаємо тих заходів попереджувальних, які будуть необхідні після того, як ліквідується ця аварія. Для жителів нашої області небезпеки ніякої немає. Погіршення екологічної ситуації наразі не повинно відбуватися, якщо ніяких інших ще додаткових подій не відбудеться.
Збирати соняшник у цьому господарстві Новоукраїнського району почали півтора тижні тому. Жнивувати заважає дощ, говорить агроном Олексій Родін. З 1100 гектарів зібрали на 70.
Жнива по соняшнику плануємо завершити десь у жовтні, середина жовтня місяця. Ну, знову ж таки, якщо нам дасть погода.
На цьому складі зберігає зібраний соняшник. Врожайність на рівні торічньої, розповідає керівник господарства Микола Макодзеба.
Урожай хороший, десь у межах 36 центнер з гектара. Тут десь біля 300 тонн намолотили соняшника.
Каже, вартість посівного матеріалу, пального і міндобрив порівняно з минулим роком збільшилася вдвічі. Трейдери пропонують за соняшник ціну нижчу, ніж торік.
У нас вийшла середня ціна 16 тисяч за тонну. Якщо була 25 перед війною, то 16 – це ж різниця велика, считайте, це десь 9 тисяч на тоні, а ми продаємо біля 3 тисяч тонн насіння, то трижди 9,27 мільйонів господарство тіряє, це й зарплата, це й податки, це й кількість добрив. Якщо ми в прошлому році вносили по 2 центнери під основний обробіток, то в цьому році даємо тільки 100 кілограм, тому що не вистачає резервів грошових.
Ціна на соняшник почне зростати у жовтні, прогнозує керівниця обласного департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Ми разом з Мінагрополітики вбачаємо, що буде підвищення ціни на фоні посухи, яка сталася в Європі, на фоні недобору врожаю в світі. Наша продукція популярна і користується попитом. Цінові фактори зумовлені сезонними чинниками і виробництвом, і ще й логістичними витратами, які для трейдерів, певна річ, були дорожчими, ніж в минулому році.
У Кіровоградській області соняшник вирощують понад 3 тисячі господарств.
Для довготривалого зберігання зерно повинно бути підсушене. Тому соняшник зараз збирають тільки ті аграрії, в кого є можливість в господарстві з сушаркою його підсушити. А воно зараз не зіпсується, але воно не буде довготривало зберігатися, втрачає властивості, і олія з нього вироблена, вона буде не тої якості, нестандартна.
Нині аграрії Кіровоградської області зібрали 8% соняшника з посіяних площ. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
У жовтні на Кіровоградщині очікується зріст захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Циркулюватиме 4 штами вірусу грипу, сказала Суспільному головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук.
Враховуючи те, що COVID-19 – це також гостра респіраторна вірусна інфекція, спричинена коронавірусом, якраз поєднання таких сезонних захворювань, воно й дає велике навантаження як на людський організм, так і на заклади охорони здоров'я. В цьому епідсезоні буде циркулювати два віруси грипу А. Це вірус А H1N1 ПДМ09 Вікторія, який може носити пандемічний характер, тобто швидко розповсюджуватися і уражати групи ризику. Вірус А Дарвін H3N2 і два віруси грипу Б. Це буде вірус Б подібний лінія Вікторія, який циркулював у 2021 році, і вірус Б Пхукет лінія Ямагата, який циркулює з 2014 року. Тому ми сподіваємося, що вакцини, вони, звичайно, замовлені, вони пройдуть порядок, алгоритм реєстрації. Традиційно вони з'являються в аптечній мережі наприкінці в жовтні, в листопаді місяці.
Збільшення кількості хворих на ковід на Кіровоградщині очікують всередині жовтня. Це інформація від головної санітарної лікарки області Надії Оперчук. З її слів, за тиждень кількість хворих зросла майже втричі.
2 тижні назад у нас за тиждень було 96 випадків, то за минулий тиждень з понеділка по неділю включно, їх було вже 261. Якщо ще 2 тижні назад завантаженість ліжками була 2,3%, це саме у опорних базах, які надають медичну допомогу хворим на COVID-19, то на сьогодні це 6,1%.
Люди хворіють на штам коронавірусу «Омікрон». 38% випадків – це новий його підштам ВА5. Пацієнтів, які потребують апарату штучної вентиляції легень, в області нині немає.
Форми захворюваності переважно легкі. На сьогодні в Кіровоградській області хоча б одну дозу вакцини отримали 343 тисячі 449 громадян, що становить 48,6% від дорослого населення. Бустерну дозу отримали 57 тисяч 872 громадяни. Працює 3 центри масової вакцинації від коронавірусної хвороби. Це у місті Знам'янки, у Бобринці і в Світловодську, а також 90 постійних пунктів щеплення.
Приступаємо до наряду по машинам.
Олександру 45. З міркувань безпеки просить не називати його прізвище.
Інструктаж перед виїздом.
Має 6 дітей.
Патрон, патрон.
За фахом водій, нині командир автомобільної роти бригади територіальної оборони Кіровоградської області. Тут отримав позивний «Мажор». А чому мажор?
А у мене сини мажори. <laughs> Да.
Автоматично і ви. Троє його синів – військовослужбовці, служать в іншій частині.
У мене шестеро дітей, три малолітні дочки вдома, дружина, троє синів стоять на захист України. Діти мої там, я сидю вдома. Це ж теж не воно. І плюс наша Україна, це саме основне.
Каже, у військкомат пішов у березні, відмовляли тричі.
Переконав, бо де я їм вже видно, походу я їм надаю вже був. Що бігаю, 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 просив, просив, просив. Ну, а все-таки потім рішили та й. Я задоволений, я тільки за. Це моє. Починається з построєння, заняття по медицині, по тактиці. Ну, кожен день воно різне там, воно не все не один день. Після обід займаємося машинами.
Перед виїздом підлеглих проводить інструктаж. Говорить, вдосконалення навичок поводження зі зброєю обов'язково.
Автомат АКС 74У розбирається за 45 секунд. Приступити до огляду машини.
За півроку служби з родиною бачився двічі. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Ці шестеро людей – дві родини переселенців з Луганської області. У цьому будинку в селі Софіївка Кропивницького району живуть з квітня.
Я, моя жінка, мій син, Кристина, Тимур, я Олексій, це моя теща Оля, це мій тесть Сергій, це брат моєї жінки Федор. Народились ми всі, ну от я, Кристина, в Сєвєродонецьку.
У коридорі будинку облаштували кухню.
Холодильник, чайник, печку, все нам сусіди поприносили.
Олексій Рахімов згадує, як зважились покинути рідний дім, в якому прожили 32 роки.
Пів лютого, березня, цілий березень. Ми прожили в підвалі. Прилітали снаряди, там, міни, там, ну, не знаю, ракети прилітали, ну, які там гради, там, я не знаю. Ось. І просто один прекрасний момент я вже зрозумів, коли ми зайшли додому поїсти, ну, піднялись там, у нас бабушка жила на п'ятому поверсі, ми пішли поїсти, і потім, коли вже виходили, і буквально там, ну, снаряд упав, ну, я не знаю, може метрів 50 від нас. Я дитину схватив вже ж на руки і, мабуть, на слідуючий день ми вже виїхали.
Цей будинок їм надали безкоштовно.
Беріть, живіть, типа, ну, головне, щоб все було нормально. Помагають, то молоко приносять.
На зиму планували повернутись додому, говорить подружжя Коломойцевих. Вони з сином живуть в іншій кімнаті.
Думали, це таке, все скоро закінчиться, вернемось додому, але все.
Ні, там немає нічого, ні світла, ні води, ні тепла, ну нічого.
Куди? Ні зв'язі, нічого, вікон немає.
Зв'язі немає.
За півроку в селі завели господарство.
Наші кури 30 штук. Оце дрова, які ми заготували на зиму. Далі це туалет построїли і душ. Далі там огород, який мама займається цим. Ми допомагаємо, як можемо.
Окрім цих двох родин, переселенці у Софіївці оселились у чотирьох будинках, каже староста Сергій Лаврусенко, всього 20 людей.
З Херсонської області дуже багато, з Донецької, з Луганської. Є із Одеси, з Миколаєва. Люди приїжджали багато, тільки то інтернет їм не ну, що немає інтернету, треба проводити, і то туалет, що на вулиці.
У селі нині мають ще три будинки для переселенців. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Переселенка з Каховки Херсонської області Анна Нефтира організувала в Кропивницькому безкоштовні заняття з образотворчого мистецтва. Навчає дітей-переселенців вдома. Поки, каже, в однокімнатній квартирі організувати для всіх охочих уроки не може. Орендувати приміщення дорого.
За професією я викладач образотворчого мистецтва. В мене 12 років педагогічного стажу. Я викладала в Каховській школі мистецтв. Без професії, без дітей, без живопису я не можу. Ну, це любов.
І спілкування.
Заняття з образотворчого мистецтва індивідуальні. Їх відвідують двічі на тиждень 13 дітей. Наймолодшій учениці – 4 роки.
Це дає якесь таке моральне задоволення, бо ти розумієш, що ти корисний. Да? Ми от саме в цей час ми ідентифікуємо себе вже так остаточно, як нація. І в нас повинна бути своя культура, і хто, як не вони, будуть її носіями. Тобто українське образотворче мистецтво, воно буде.
Це на занятті ровесниці з Краматорська Анастасія Дорошко і Мирослава Рязанцева. Вчаться малювати етюд акварельними фарбами.
Ми додаємо синього, щоб такий більш глибокий колір в нас в тіні отримався.
Раньше, до войны, я занималась в студии, там, где было более 10 человек. И было, ну, как-то не очень удобно, когда зовешь учителя, она стоит у другого человека, ее еще кто-то позвал, и еще кто-то позвал.
Мені дуже подобається малювати. Це як моє хобі.
Щоб учні не втратили інтерес до навчання, організували виставку дитячих малюнків «Ми українці».
Не можна працювати в стіл, в шухляду. Вони виставились, вони обмінялися своїми враженнями, подивилися, друг друга надихнули. Саме тому ця ідея і виникла, бо це так має бути.
43 малюнки дітей-переселенців можна переглянути в Музеї мистецтв в Кропивницькому. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Нинішній навчальний рік розпочався 1 вересня і завершиться 30 червня. Школи, які вчаться за семестровою системою, матимуть 4 канікулярних періоди. Осінні канікули триватимуть з 24 жовтня по 30 жовтня, зимові – з 26 грудня по 8 січня, весняні – з 27 березня по 2 квітня та літні канікули з 1 червня по 31 серпня. Змінюватися термін канікул може в залежності від безпекової ситуації, захворюваності на ковід та застуди, особливостей опалювального сезону. Про це сказала Суспільному директорка обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
Відповідно, законодавство не тривалість, а дати канікул визначає заклад разом з засновником, територіальним, міським, селищним. Тобто це питання врегульовано законодавством України. Тому я вважаю, що канікули будуть у нас у дітей обов'язково, особливо ті, хто хоче відчути вже канікули від офлайн навчання, зустрітися вже, і тим не менше ми будемо сподіватися, що вони будуть уже в мирний час.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.